Більше сотні дронів на Росію. Вночі Б П Л А атакували територію тимчасово окупованого півострова та Р Ф. Головною ціллю дронів стали російські нафтові бази. Прильоти фіксували на новоросійському мазутному терміналі та об'єкті Транснафти, а також на Ен Пе Зе у місті Туапсе, А З С у Білгородській області та на нафтопереробному заводі «Газпрому» у Кирилівці. У місцях прильотів почались пожежі.
Я не расслабляюсь. Я стою как трясучка просто.
Это станция Новороссийск. Железнодорожная станция, тут бочки. Только что взорвался. Взорвали одну дроном.
Окрім того, близько двадцяти Б П Л А уразили й головний порт Чорноморського флоту Р Ф у Новоросійську. Внаслідок прильотів у Севастополі пошкоджена підстанція. Місто частково без світла та води. Також там не працює громадський транспорт. Опісля масштабної атаки дронів адміністрація Новоросійська навіть забороняла громадянам виходити з дому. Відомо, що лише за декілька годин ранку сімнадцятого травня російські позиції атакували сто два дрони. Міноборони Росії, звісно ж, повідомляє, що всі цілі збили. За їхньою інформацією, п'ятдесят один дрон летів над територією Криму, сорок чотири над Краснодарським краєм, шість над Білгородською областю та ще один над Курською. Однак місцеві фільмували, як Б П Л А чітко потрапляли в ціль. Окрім того, Р Ф заявляє про знищення шести розвідувальних катерів в акваторії Чорного моря. Каріна Нечитайло, телеканал Ен Те А.